Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі, і сьогодні я вирішила повідповідати на ваші питання. Пам'ятаєте, я колись просила вас задавати мені питання, бо я хочу зробити розмовне відео. І ось цей день настав. Таня Лепіх питає, чи будуть огляди на майстер-шефа максимально комфортний блогер. Дякую. Огляди на майстер-шеф отак посерійно не буде, але я планую зробити великий випуск по всьому сезону, зробити таке довге велике відео і розібрати всі скандальчики там. Алекс просить розказати про моїх пухнастих улюбленців. У мене два коти, хлопчики і собака. Спочатку з'явився у нас Северус, це мій темненький кіт, йому вже шостий рік виходить. Він дуже вічливий, дуже такий слухняний, дуже ніжний хлопчик, дуже тактильний, любить постійно розмовляти. Потім у нас з'явилась собака, я дуже відповідально поставилась до цього питання, і скоріше це була ініціатива мого чоловіка, бо у мене вже була собака, я розуміла цю відповідальність, як це жити з собакою в квартирі. Ми тоді жили на зйомній квартирі, і це було ще складніше. І я йому казала, ні, ніяких собак, типа, це буде жесть. Мені хотілося, але я розуміла, що це буде жесть. І все ж таки ми якось вирішили взяти цю собаку, ми взяли спаніеля. Але з'явився він в особливий період мого життя, і тому можна сказати, що він врятував мені <laughs> мою психіку, моє життя. Він для мене дуже важливий, він для мене більше, ніж собака. Тому його я дуже люблю, все йому прощаю, він дуже балований, але при цьому мені повезло, що він якийсь дуже розумний, він знає всі команди, він мене слухає, він постійно зі мною в контакті, він не бігає за іншими собаками, він не тікає від мене. Тобто з двома першими нам повезло, а третій – це такий, знаєте, <laughs> підкидьок, можна сказати. Жахливий кіт, те, що ми його терпимо, це благочинність, він постійно кричить, він сере, він пісяє, хоча лотки завжди чисті, я прибираю їх 2 рази на день. У мами чоловіка кішка розродилася і всі котенятка пішли в сім'ю. Одне котенятко у моїх батьків, друге котенятко у брата мого чоловіка і третє котенятко ми взяли собі, а четверте вона на риночку ще віддала комусь, я не знаю. Теж якась знайома наче взяла. Але треба розуміти, що Рімус Люпін, він перевертень, ось цей кіт, він перевертень. Вночі він просто поводить себе як сатана. Нервів на нього немає, ми нормально не спали, мабуть, рік. І це не через війну, це через кота. Це була наша помилка. <laughs> Але ми вже взяли, ми вже відповідальні за нього, тому Так. Movie for Mary питає, чи можна очікувати ще на відео розбірів психології персонажів серіалів, як от це, наприклад, було Сансою чи Серсею з «Гри престолів». Я вже 100 разів відповідала, друзі, вже. Тому ви можете побачити, що мій канал має іншу тематику. Все. У мене канал пліткарський, я пліткую, мій канал дуже несерйозний. І так, як бачите, мій канал почав рости. Коли я робила огляди на фільми, він не ріс, ніхто не дивився, нікому це не було потрібно і збирало воно по 1000 там від сили переглядів. Саша Скідан питає, ти колись казала, що займаєшся векторною ілюстрацією для стоків. Як ти цьому вчилася, чи хороші заробітки в цій сфері, чи тобі це подобається, і чи займаєшся цим на даний момент? На даний момент я цим уже не займаюся. Я весь час приділяю Ютубу і светрам. Спочатку я вдень займаюся Ютубом, потім ввечері я йду на іншу роботу і в'яжу светри. Вчилась я цьому на своїй попередній роботі, коли я сиділа в офісі, я працювала на тендерах у видавництві «Фенікс». Я в перервах на роботі, там, коли у мене не було своєї моєї якоїсь роботи, я цьому вчилася. Потім я вирішила піти займатися цим уже повністю. І я не скажу, що там були великі заробітки, ні, це було складно, я довго розкачувала канал, тобто не канал, вибачте, а свій профіль. Спочатку я взагалі нічого не заробляла, але я брала якісь замовлення. Але якщо ви будете професіоналом з цієї справи, якщо у вас буде вистачати терпіння, ви будете знати, що таке дизайн, графічний дизайн, як ви будете хорошим маркетологом, тобто ви будете розуміти, навіщо ви робите цей продукт, куди його можуть у вас купити, куди його будуть використовувати. Коротше, для цього багато чого потрібно було знати. Я цього всього не знала, і я не могла витримувати конкуренцію. Тому, якщо ви готові витримувати конкуренцію, ви готові бути професіоналом, то вперед. І у вас будуть хороші заробітки. Смачне сало. <laughs> Питаю у мене, де ви навчалися, яка спеціальність? Я навчалась в Національному авіаційному університеті на спеціальності авіаційний психолог. Друге питання, скільки вам років? Мені 27 років. Третє питання, з якого міста? З Києва. Я народилася, все життя прожила в Києві, але я б не хотіла все життя прожити в Києві. Які стосунки з батьками підтримують вони ваше захоплення блогом? Стосунки з батьками я вибудувала таким чином, щоб вони були комфортними для всіх сторін. Тому що сепарація наша проходила не так легко. З мамою мені прийшлось прям трошки, знаєте, відрізати її від себе.
Папу також, бо він любив мені жалуватись, там, знаєте, на їх стосунки з моєю мамою і так далі. І коли я цю дистанцію якби розширила, у нас стали дуже хороші стосунки. Як одружилася, познайомилась з чоловіком. З чоловіком я познайомилася, коли він запропонував мене пофотографувати, він мене пофотографував, потім ми почали спілкуватися, і потім ми зрозуміли, що можна не тільки спілкуватися. А потім через рік ми почали жити разом, а через рік він мене покликав уже заміж. Ось. Українська мова для вас рідна, звичайно, не дивлячись на те, що я була російськомовною з російськомовної сім'ї, але українська мова рідна, тому що я українець, правильно? Правильно. Ексцентричний Валера питає. Розкажіть, будь ласка, про в'язання. Як почали цікавитися і вчитися, яка ваша улюблена в'язана вами робота? Зазвичай працюєте крючком чи спицями? Так, дивіться. Почала я в'язати, коли <laughs> мені треба було сублімувати відсутність чоловіка у командировці. Він від'їхав там майже на місяць. Я перший раз залишилась зовсім одна у новій квартирі. Ми якраз приїхали у свою квартиру, мої батьки переїхали у інше місто. І я залишилась зовсім одна. І мені потрібно було чимось, знаєте, якось сублімувати цю свою самотність, і я почала в'язати. Спочатку в мене не дуже виходило, я вчилась по іспанським туторіалам, я нічого не розуміла, все робила дуже інтуїтивно. Ось ця велетенська ковдра з ейфорії. Це, якщо хтось дивився серіал «Ейфорія», там у Феско був отака ковдра. І він в неї всіх замотував. До речі, у мене ви можете замовляти не тільки светри, а й ковдру. Звичайно, ковдра буде дорожче, тому що на неї треба до хріна ниток. Але таку ж саму ковдру, як у Феско, я вам можу зв'язати. І в'яжу я гачком. У мене мама спицями дуже гарно в'яже. У мене спицями дуже якось складно виходить. Мені набагато якось більше подобається гачок, я прям відчуваю його, да? Техномир Нимфа питає, яку книгу зараз читаєш? Взагалі, чи любиш читати? Якщо так, то що саме? Жанр, тематика, автори? Я люблю читати усе, що пов'язане з морем. Оце я люблю Жюль Верна, знаєте, про пригоди. Я люблю Мобі Діка. Також у мене ось отакий якийсь зборник є. Тут морські леви, якісь оповіді також про моряків. І ще мені Деніел Кіз подобається, але моя найулюбленіша книжка Це «Неаполітанський квартет». Я не пам'ятаю авторку. От я 3 рази перечитувала, дуже обожнюю, але зараз я нічого не читаю. По тій причині, що також немає часу, бо скоріше я прослухаю аудіокнижку, бо я постійно щось роблю, знаєте, я не можу от виділити час, щоб просто сісти і саме читати книжку і більше нічого не робити, бо я постійно роблю багато справ одночасно. Володимир Тимченко питає, мені дуже цікаво дізнатися, як ти відносишся до постаті Нестора Махна. Я родом з його батьківщини, а саме з Гуляйпольського краю. Відповідно, мені є це цікавим. Я подивилась проект «Хащі». Я, до речі, всім рекомендую, мій улюблений проект на Ютубі. Вони зробили цілий репортаж, ціле відео вони посвятили Гуляйполю, вони туди поїхали, і там прям я дізналась про те, що там цілий культ батька Махна. І мені сподобалось, як жителі про це кажуть, що от якщо б, скоріше за все, батько Махно жив зараз, у такі часи, то він точно б вибрав сторону України, і він точно б підтримував Україну. Тиковіна Нова питає, чи бажаєте ви в майбутньому з'їхати в іншу квартиру? Ні, я люблю свою квартиру, я б хотіла з'їхати в будинок. Чи був відкритий хейт у вашу сторону за вашу позицію? Стосовно чого? Дивлячись стосовно чого, але хейту у мене вистачає. Еві питає, як наважили знімати контент на Ютубі? Взагалі, чи є якісь історії стосовно цього? Ні, я, як і більшість людей, почала пробувати під час карантину. От був карантин, і я така, блін, сидиш вдома, нічого робити, і починаєш знімати відео. Але я не знала, про що знімати, не було ніяких ідей, я знімала то про то, то про то, <laughs> щось взагалі ніяк не складувалось. І знімала я руснявою, не знаю, чому руснявою, мені навіть не прийшло в голову робити щось українською, бо український ютуб тоді взагалі не розвивався ніяк. Тоді був тільки, я знала тільки про загін кіноманів, він тоді також тільки починав, і Тайлер Андерсон був, і все. Я дуже знаходилась у цьому руснявому, я намагалась робити, як вони, якось говорити про них. І по-справжньому от мій канал почав розвиватись, коли я почала робити пліткарський контент. Леся Ігорівна питає, чи маєте роботу крім блогінгу? А чим вам це не робота? У мене ще є робота в'язальниця. Коли ви пропонуєте мені працювати ще? Георгій Копанев пише, чи їсте ви шавуху? І якщо так, де найкраще? Я, звичайно, їм шавуху, я люблю робити її ще сама, домашню, або я купляю її біля дому або біля метро, тому порадити найкраще не можу. Дощик Капкан питає, чому сонях? Як у твоєму житті з'явились карти Таро? Сонях, тому що соняшник – моя улюблена квітка. Я, до речі, таки заміж вийшла, знаєте, бо він приніс мені на перше побачення соняхи.
А до цього мені дарували тільки троянди, які я ненавиджу. Я думала, ну боже, ну чого вони мені дарують ці троянди? А Ігор мені приніс сонях, і він почав там, знаєте, лаванду мені дарувати, всякі польові квіти. Мені так все подобалось, і я подумала, нарешті, нарешті хтось зрозумів, що мені треба. І карти Таро з'явились, коли я вирішила погнати. Я така, так, мені треба карти Таро, я їх купила і почала гнати. Хто не розуміє, що я не серйозна, я не серйозна, я взагалі не розбираюсь в картах Таро. Гайбі, як, блядь, жити, коли побачив жахливі відео, фото, тексти стосовно війни? Я не знаю. Випадково я не хотіла його дивитись, я побачила відео з розстрілом нашого військового, який сказав «Слава Україні». І це була, знаєте, для мене остання крапля. Я зрозуміла, що, мабуть, після війни я б поговорила про це з психотерапевтом. Це називається травма свідка, да? Да, мене це, коротше, поламало. А воно так копиться, знаєте, коли ти дивився це відео, ти чув, як люди кричать під завалами, там і ще щось. І оце була остання крапля, я зрозуміла, що це, звісно, оце вже все, це вже змінило мене, якась травма в мені поселилась. Як з цим жить, не думать про це. Казать, що, типу, знаєте, <laughs> як похід до врача, до лікаря. Ти знаєш, що він там через рік, я не знаю, скажіть собі, що ваш похід до лікаря через 2 роки і все. І до цього часу не думайте про це. Просто старайтесь жити життя. Під час того, як ти переживаєш цю травму, немає сенсу лікувати цю травму, тому що ти до сих пір в ній знаходишся. Нам потрібна просто холодна голова, тому краще відкласти ці думки на потім. О, дуже цікаве питання. Радон Тучев, дякую за таке питання. Ти працювала на російську аудиторію, після перейшла на українську мову. В цьому рішенні я тебе підтримую. Але чому ти засуджуєш Машу Єфросиніну, яка перейшла на українську мову просто не так швидко? Ти робила огляди на Дашу Граф, Ранеток та інших, тобто просувала руський мір. Чим особисто ти відрізняєшся від тієї самої Лободи? Кого пробачити можна, а кого точно ні. І де ця межа? І тут уже відповідають за мене. Глядач-споглядач пише. Знову скаже, що вона робить просто розважальний контент і нікого не примушує його дивитися. А от Лобода, Єфросиніна та інші – це ж культурні одиниці з України. Ну, по-перше, це дуже дивно відповідати за людину, як вона відповість. А по-друге, так, це інше, тому що я не змінювала свою позицію. Навіть тоді, коли я розмовляла російською мовою і робила контент російською мовою, Я говорила свою позицію.
Наши, мне не нравится слово «наши». Ваши — это русские, а русские говорят «наши, наши», и они пытаются как бы совместить Украину и Россию, как будто это одно общее. И меня так это, ну, начинает триггерить. Я очень ненавижу Россию, ребята, очень ненавижу, я ненавижу вашего Путина, я бы сожгла этот Кремль нахер. Для меня это очень важно, чтобы все знали, как я ненавижу вот эту вашу Россию. Я поддалась этой русификации. Я бы хотела, чтобы его запретили, чтобы меня заставили наконец-то говорить на своем родном языке, потому что если меня не заставят, то я сама, если честно, не начну, потому что мне сложно это делать. Позиции типа «Крым — это Россия», да, я его сразу ненавижу, для меня это враг. Потому что у нас идет война, ребята, вам что-то не нравится? У нас идет война. Пойду вытяну из духовки <laughs> российских немовлят. Настроение людей такое, что мы ненавидим Россию, ненавидим, никто вас здесь не ждет, никто, ненавидим Путина и Россию, это страна-агрессор. Россия страна-агрессор. Мы вас здесь не ждем. Что значит не объединяя русских и Путина, ребята? Ну посмотрите, что говорят ваши люди. Ребята, пожалуйста, вот вы такие интересные, вот вы спрашиваете меня про страну-агрессора. Как я должна относиться к страну-агрессора, который захватывает мои территории, который угрожает мне вторжением на мои территории, который угрожает, что разбомбит мой город? Ну как я должна к нему относиться? Что значит правительство одно, народ другое? Вы страна или не страна? Я не понимаю. Ну как вам, вас там... Вы же понимаете, что куда идут ваши налоги, вы понимаете? Ну, почему у меня должно быть к вам другое отношение? Почему? Агрессор издевается над нашей страной всю нашу историю. Блин, ребят, почему я должна убегать со своей страны? Это мой дом. Это мой дом. Но вы же понимаете, вот есть такая статья в законе, что если ты смотришь на преступление и ты молчишь, ты с ним соглашаешься, это тоже преступление. Это у вас рассказывает, что вот русскоязычное население, это значит россияне. Нет. Это всего лишь последствия многовекового уничтожения культуры, поэтому.
І те, що я говорила про Дашу Граф Ранеток і тягнула руський мір в наш інфопростір, я вам скажу, що я не тягнула руський мір в наш інфопростір, а я була частиною цього інфопростору, і я навіть не знала про існування українського інфопростору. Мені навіть не прийшло на думку робити контент українською мовою, створювати його. Мені навіть не приходило в думку говорити українською мовою, тому що я не тягнула його, я була там, я була частиною цього всього. Лобода, Єфросиніна – це інші культурні одиниці, типу, і вони винуваті, вона скаже. Да, я скажу, що вони винуваті, тому що якраз я була глядачем, і вони не створювали для мене українського інфопростору, в який я б могла тягнути руський мір. Мені нікуди його було тягнути, тому що він був тут з нами. Ось у чому прикол. Зараз подивіться, як у нас все живе. Це офігенно. Ми говоримо там скандальчик з Раміною.
І палає, там скандальчик з цим Спартачком і ще кимось. Там у нас якісь тікток-блогери, там у нас інста-блогери, там ж хтось висрався, там хтось висрався. Це класно, все, ми не дивимося на русню, нам вони нахрін не потрібні. У нас тут свій заміс, ми тут уже варимося в своєму, це дуже класно. І я була зросійщена, і я спеціально говорю на своєму каналі, що я була зросійщена, я залишаю ці російськомовні відео, щоб було видно, що можна змінитися, і це нормально. Але позиції я своїх не міняла, мої позиції завжди були такими. Я завжди розуміла, що Росія наш ворог. Просто я не розуміла, що, типу, я ментально знаходжусь в цій Росії, розумієте? І останнє питання, Ірина Шлапак питає, чи віруюча ви людина, якщо так, то яку релігію сповідуєте? Я не віруюча людина, але я якби хрещена, я християнка, тому ось так. Надіюсь, вам було весело, я відповіла на всі якісь питання. Якщо у вас є ще питання, може я запишу другу частину, тому питайте. І усім дякую і до зустрічі.